Доброго дня, шановне панство. Продовжуємо використовувати Swing і працювати над грою танчики. Швидкопис: мета гри танчики полягає в тому, щоб захистити свою базу і знищити всі ворожі танки на полі бою. Тема сьогоднішнього відео – додати головну панель з вибором танків і поля бою. Прошу звернути увагу, додався клас MainPanel. В цьому класі MainPanel це і є фактично та панель, яка буде першою головною. Не одразу починаємо гру, а в нас буде вибір. Спочатку, що ми хочемо вибрати, як почати цю гру. Давайте покажу одразу. Хм. Ось так вона виглядає. Ми можемо вибрати. А, я додав е, танчик, назвав його Abrams. Е, один танчик зелений, інший танчик е, жовтий. І в нього Armor один. Armor один. Давайте подивимося, як використовується цей Armor. Якщо Armor більше нуля, просто Armor мінус-мінус. Або е, Destroyed. Все. Тобто, коли в нього попадає пуля, снаряд, снаряд вибухає, е, і все. В нього зменшується його захист на мінус один. Коли захист буде дорівнювати нулю, звісно, він буде знищуватись разом із цією пулею або снарядом також. Я тут подобавляв декілька полів, поки вони не використовуються. Нехай, нехай поки будуть, подивимось, що буде далі. Добавляю ключ танки для того, щоб було вибирати із Client Property. От у нас є Tiger Button. Давайте дивіться ще раз. Ми вибираємо, у нас є combo box, так, або один, або інший. Знову або один, або інший. Вибираємо або е, перший і другий агресори комп'ютера. І так, в нас е, додаємо першого агресора і кладемо, ну, наш лейбл, е, кладемо нашу батонку, називаємо його Tiger, і кладемо нашу батонку New Tiger. Тобто ми фактично одразу створюємо а, танк і по такому ключу кладемо в цю батонку. І коли ми її вибираємо, коли ми хочемо отримати значення, я по цьому ключу достаю з цієї get client property, по цьому ключу отримую одразу готовий клас і з ним працюю. В цьому випадку це Tiger, в цьому випадку це Abras. Добавляю до button group, створюю button group і додаю туди. Як бачите, використовую grid bag.
Вірно ж, grid bag. Так, grid bag, grid bag layout. Ну, мені здається, більш-менш для такого простенького нормально підходить. Гарно виглядає. Сам себе похвалив. Добре. Фактично, другий group button такий самий, тільки я просто поміняв місцями. Тут Tiger, тут Abrams, а тут Abrams, тут Tiger. Ну, можна було б і Tiger, Tiger, Abrams, ніякої різниці. Просто так. Далі. Вибор. Я тут вирішив, що можливість проти нас або два комп'ютери, або комп'ютер і гравець. Не тільки щоб у нас могла б можливість захищати базу, а ще якийсь там гравець захотів би з нами пограти проти нас. Дякую, Windows. Дякую. Класна річ, молодець. А, далі. Але я це не реалізував. Я це додав, але не реалізував. Завжди вибір йде е, комп'ютери проти нас. Я це залишу для вас. Реалізувати так, щоб коли ми вибираємо із списку Players and Computer, другий агресор грався за людину. Ну, до цього ми ще дійдемо. Більш-менш допоможу це зробити. Далі, третій вибір. Тож, четвертий. Четвертий. Це мапа. У нас їх тільки дві. Ось, тому ми додаємо сюди дві мапи. До речі, можна. Знаєте, що зробити? Можна зробити динамічно. Якщо не помиляюсь, там Battlefield. А, Battlefield додали. У Battlefield знаходиться у нас Battlefield Maps. О, ми їх сюди додаємо. Супер. Давайте public int get map size. Return maps size. Так, тепер динамічно це вже. Такий самий метод тут додаємо. Public int get map size. Але тут return battlefield maps get map size. Ну, так я вже поставив. Супер. Battlefield у нас є. Де тут? Ось так. Створюємо for int і int i дорівнює. Почнемо, мабуть, з одиниці. І менше battlefield get map size Get map size. Мабуть, плюс один. Ну-ка зараз. І плюс плюс. Ми поч... У нас їх, наприклад, дві. Один, потім, ну так. Плюс один треба зробити, щоб у нас два також враховувалось, вірно? І два ми. Ну так. Тепер. Так. Хлюп, хлюп. Map. І. Пів, пів, пів. Ну, начебто вірно. Значить, правильно, точніше. Ну-ка, давайте. Map один, два. Супер. Ось і друга map. Супер. Відпрацювало. Такий онлайн-coding. Не завжди такий швидкий, не завжди <laughs> може бути так все класно і гармонічно. Іноді можна сидіти і годинами тупити. Добре, останнє у нас залишилось Play button. Коли ми на неї нажимаємо, викликається метод StartGame, і ми беремо всю інформацію, яка була вибрана тут, і починаємо гру. Як інформацію беремо? Спочатку я вибираю а, по maps е, combo button, combo, що? Combo box, combo box, вибачаюсь. Get selected index, тобто перший буде нульовий, другий буде один, так поїхало. Сетаю мепу. Одразу заповнюю всю за допомогою цієї мепи, що у нас є. Потім вибираю наш Defender. Наш Defender, у нього статичне розташування, там зліва від нашої бази знаходиться. Якщо захочете додати ще другого захисника, він, якщо я не помиляюсь, повинен бути справа від бази. Defender Team дивиться вперед, вверх додаємо в Engine просто танків і Defender танків. Якщо не помиляюсь, Defender я там зміню не на Defender, а на щось інше. Там, подивимось, у мене ви... є думки, що некоректно називається. Далі вибираємо перший Aggressive Tank, Get Button. Дивіться. Ми передаємо сюди цей group button. First Aggressive Tank Group Button і Button Group, точніше. І другий раз викликається метод. В, За допомогою Button Group ми не можемо просто так одразу взяти і дізнатись, які з цих чекбоксиків було А, викликано, ой, викликано. А, виділено, ну, клікано. Ага. І selected, вибрано. О. Нам треба отримати всі батонки оцього group button, button група Elements, потім as iterator, я отримав ітератор всіх цих абстрактних батонок, і потім, якщо батонки has next є, є наступне, я беру а, у цьому buttons next, я завжди знаю, що це JToggle button, що я їх тільки що створював, одразу їх перетворюю, button кажу is selected, якщо він вибраний, це, це він, те, що нам потрібно, я повертаю цю батонку. Якщо, не дай Боже, ми підемо по всім цим батонкам, їх всього на всього дві, ну, на випадок, так, і не виберемо if, так, нам все рівно ж треба щось повернути, ну, тому що наш метод повертає. Бачите, каже, повинен бути, ми повинні повертати щось. Це щось таке. Вибачаюсь. То я можу викликати помилку. Ну, я тут викликав просто так, її треба логувати по-правильному, так, тобто, якщо в великих там а, програмах, там, на роботі і тому подібне. <laughs> Не просто are you okay. Ну, я так це зробив, тому що я знаю, що воно ніколи не викинеться. Ну, це так, ради приколу. Добре, отримували, коротше, цю батонку. Потім, бачите, звертаємось до getClientProperty, знову по цьому ключу, і отримуємо танк, який був вибраний, вибраний. Оцей, або цей, або цей, або цей. Все, ми нам все рівно. Ми оперуємо через інтерфейс. Ставимо йому set A I. Перший, е, перший танк повинен е, зруйнувати е, свого опонента, а опонент це наш, це ми. Defender танк. Друга задача цього танку, коли вона вибрана, це зруйнувати нашу базу Get Eagle. Engine, Get Battlefield, до речі. Наш же Battlefield є. Давайте його використовувати. Якщо я вже додав його. Отак. Нехай буде. Добре. Ось чому ми спочатку повинні були ініціалізувати нашу мепу, щоб дізнатись потім, який, де база знаходиться. Хоча в кінці у нас мапа стоїть, але все рівно спочатку її ініціалізувати, щоб отримати нашого орла. А також, в другому випадку, якщо вибирається варіант Player and Computer, Player and Computer, то оцей танк йому не повинен а, встановлюватися штучний інтелект. Це треба перевіряти буде, якщо ми вибрали це, ми повинні додати в список Get Defenders, ну не Defenders tank, добре, зараз я перейменую, в цей список і передаватись в танки Listener. Ось, тобто фактично троє максимум можуть грати. Ну, максимум можуть скільки завгодно, якщо вистачить клавіш. Ось, тобто два захисники і один і один нападник, а інший у нас буде просто штучний інтелект. Так ось, якщо ми вибираємо player computer, оцього реалізація не повинна бути. Вони повинні передаватися в Defender. Давайте я вже це перейменую, щось мене, коротше, бісить ця назва. Фактично, це не Defender tank. Тут може бути як і а, танки, які нападають, так і захищаються. Тобто це які танки? Key Listener Tanks. Давайте так, що, так і напишу, щоб було. Key Listener Tanks. Key Listener Tanks. Так, змінюємо всі параметри. Йдемо сюди. Ти повинен бути. Давайте так. Швидше. Угу. Get Key Listener Tanks. Так, секунду. Engine. Угу. Так. Battle panel. Не Battle panel. Main panel. Get Key Listener Tanks. О. А тут Defender. Так. Тепер. Давайте ще раз. Не get first defender move, а get first просто tank. First tank. Ні, мабуть, first defender move. Тут нехай залишиться, просто щоб розуміти first defender. Потім буде second defender і first aggressive. Можна так додати, типа, щоб було. Так напишу, буде потім get second defender, defender. І воно буде повертати, наприклад, key listeners get один. А потім створюємо так само get, get first aggressive. І по аналогії додаємо метод із second defender move, додаємо key listener, які повинні бути, щоб слухати його. І get first aggressive. Так само додаєте метод і вибираєте клавіші, які повинен він повертати. А, в принципі, тут. Тут так само перевірка, якщо це угу, Defender Move. Дивіться, у нас тут виходить як Get first defender key code. Defender action. Мабуть, тут Або key v space. Ну так, фактично. Так, скоріш за все, в цей метод перейде так само і перевірка на V K Space, і def, не Defender Move, а Defender um, Action. Можна так зробити. А ось цю перевірку вже перевести сюди, всередину. Ну, давайте раді, раді цікавості просто зараз це зроблю. Або код. Такий код, коротше. Так, так. Отак. First defender move, first defender action, action. Тепер ми прибираємо звідси цю перевірку, вона вже не потрібна. Ось так. Ось так. Далі. Тепер робимо ось так. Так, це action. Так, сюди перебрали. Тепер спочатку, якщо V K Space. Ну, добре. Що працюватиме? А, нехай буде. Супер. Тун-тун-тун. Тун-тун-тун. Угу. Працює. Класно. Фактично логіка така сама. А, до е, не action буде, е, не move буде, а action. Добавляєте всі клавіші, які повинні бути у гравця. Перевіряєте на них. Ось. And remove get first defender не дорівнює null. Угу. Так, секунду.
Event by tank. Get first defender. Get first defender. Повертаємо. Так, ага. Is first defender. Ну так, фактично виходить, що будемо по такі перевірки робити і для кожного із цих танків. Тобто, якщо ми створюємо ще танк, ми робимо таку саму перевірку. Тому що у нас є мапа, і кожна з цих мап по танку зберігає останній екшен. Тобто, фактично, вам треба трошки буде продублювати а, всі такі самі дії, але або, можливо, якось їх а, уніфікувати, зробити один метод, і туди передавати чисто по параметрам, тому що багато а, речей, які можуть бути схожими. Ну, якщо це можна зробити, getDefender, так, тут повертається ж танк, в принципі. Ну, подивитись, якщо буде бажання, в принципі, можете це реалізувати. І коли вибирається у нас цей Player and Computer, так, ви додаєте в getKeyListener tanks add. Тільки е, запам'ятайте, що треба додати, е, пам'ятати порядок. Або створити, наприклад, не list, а map у. До речі, можна створити map у, по якій додати і брати не по індексу, сюди, не по індексу get нуль, get один, get два, а брати по якомусь значенню. Створити так само зміну, якусь три зміни. Defender один, Defender два, Aggressive один. І оперувати з так само з мапою. Тобто ми чітко знаємо, який танк нам треба працювати. Так само замість списку list а створити map у і брати танки чітко по значенню ключа. Ну що ж, в принципі, ага, тут мене вже перемогли. Давайте подивимось. В принципі, мепа. Давайте два Абрамси. Play game. Ага. Ну, в принципі, нормально відпрацьовує. Я, здається, поставив. А, у нас ці зелененькі, вони не можуть пробити цей. Угу. А, прикольно. Вони не можуть пробити цей рок. А я, в принципі, можу. Ну-ка. О, бачили? Два рази треба було попасти. А, два рази, щоб зруйнувати танк. Так, ну-ка. Так, подивимось. О, бачили, як воно красиво виглядає. Ну так, в принципі, непогано. Добре.
А, в- а другий раз я ж повинен попасти. Ось він якраз стоїть, рухається такий. Зараз я під'їду. Так, отак. Отак. Все. Другий раз він зруйновується. Все відпрацьовує. Так. Повертаємось сюди. Наступна тема відео буде складною, насправді. Буде складатись з двох пунктів. По-перше, треба Game Finish зробити, тому що наша гра ніяким чином не закінчується. Так? Треба, щоб вона закінчилась е, знищенням нашого танку, знищенням двох танків ворожих або знищенням бази. І в перших і в останньому випадку ми програли, в середньому випадку, третьому ми виграли. І якесь повідомлення you win, you lose, ну щось таке, типу, може нічого. Ось. І друга частина, це складне вже, додати запис гри. Я хочу зробити, реалізувати, щоб можна було, щоб я пограв. Коли я виграв або програв, коли гра закінчилась, викинув мене в main меню, і в мене була кнопочка пограти, ну, відобразити запис, наприклад. Я вже нічого не роблю, я дивлюсь, все точно так само повинно бути. Начебто я граю другий раз. Але це буде запис. І запис я буду робити в файл. Буде поряд з цією грою лежати файл. Ось, може, всередині проєкту зроблю, в принципі, при розробці можна. Але коректно, коли буде створюватися джарка, це наш проєкт, він архівується. Якщо ми хочемо його використовувати вже не в ідеї, так, а нашій ідеєшки IntelliJ IDEA, а, наприклад, створити гру і давати грати комусь, наприклад. Ну, кого є, звісно, Java <laughs> на комп'ютері. Без Java просто не запуститься віртуальна машина. Ось. Е, Просто двойний клік на цей jar файл, як екзешний файл, ось, і він запускається, ця гра, і він же не може всередину себе е, записи робити, йому потрібно поряд. Ось. Тому, якщо ми в ідейки робимо, можемо робити шлях всередину нашого проєкту. Сюди, сюди ми записувати можемо. А коли він буде створений джарка, повинен поряд з'являтися цей файл GameRecord, наприклад. Ну, так, як тут написано, так я, мабуть, і буду називати. GameRecord. І там буде записано е, усі рухи усіх танків, усі, не знаю, по часу чи послідовно. Я ще не знаю, як це зробити коректно. <laughs> Ось. А, ну, сподіваюсь, буде вам а, в цьому цікаво. Якщо сподобалось це відео, можете поставити лайки, написати коментарі, все ще актуально, назву танків, їх, можливо, якісь властивості додати. Тож, прошу, прошу, <laughs> не зволікайте. Добре, на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.